Radio UA Chicago.
Ну що ж, слухачі Radio UA Chicago, нарешті це сталося. Стартує новий проект, нова рубрика від нашого радіо. Називається вона «Чого хочуть чоловіки?». Так, питання стоїть наступним чином. Чого хочуть чоловіки? Раніше ми мали, пам'ятаю, рубрику «Між нами дівчатами». Вона була хороша, цікава, але то було для дівчат. А тепер час поговорити про потреби хлопців, потреби чоловіків. Отож, сьогодні з нами в студії моїм співрозмовником буде виступати Юрій Гаврилюк. Вітаю тебе, Юра. Дякую, що знайшов час доєднатися до цього проекту.
Дуже дякую, Діма. Дуже радий прийти сюди, бути співрозмовником, поговорити про цю надзвичайно важливу тему, що дуже багато людей не розуміють. Всі розказують, наскільки чоловіки прості створіння. Так, ми прості.
Ми прості, але дуже-дуже такі, знаєш, різнопланові. Юра, давай почнемо з такого примітивного питання. Ким важче бути, чоловіком чи жінкою?
А це досить суб'єктивне питання, знаєш. Кожна жінка тобі скаже, що жінкою бути найгірше. Ну, але ні одна жінка не подивиться на це з точки зору чоловіка. Все.
Ну, давай тоді ми подивимося. З точки зору чоловіка, яку ми несемо відповідальність перед жінкою, перед суспільством? Що ми маємо робити?
Ну, скажімо так, це теж залежить від того, кого ти спитаєшся в Україні. Якщо ти спитаєшся чоловіка, що ми приносимо, ми приносимо гроші, ми приносимо гроші.
І гроші. Гроші – це є основне, а за гроші можна купити.
А чекай, а ще третє, я за гроші казав? Ну так, походу гроші.
А за гроші можна купити все. Всі відносини зводяться до грошей. До речі, є цікавий факт, що 90% шлюбу власне, тримається саме на фінансовому забезпеченні того шлюбу. Це не мої слова, не кидайте мене камінням, це слова Кевіна Олері, одного з бізнесменів, який, власне, в Америці побудував свою імперію. На мою думку, Юра, про те, що про відповідальність чоловіків, так, гроші, звісно, але якщо більше розбити це питання, це основне, це житло, має бути житло, має бути харчування, а має бути якась, не знаю, захист, тобто догляд за жінкою, страхівки, а це все має все ж таки забезпечуватись чоловіком.
Захист
Це якщо ми говоримо про такі якісь матеріальні речі, ну там авто, ну, це все зрозуміло. Але якщо ми беремо більш такі нематеріальні речі, то це турбота, це підтримка і стабільність, що є основне.
і стабільність.
Жінки люблять стабільність, правда?
Так. Ну, це теж досить таке цікаве питання. Але, знаєш, от якраз ми за це все говоримо, чого чекається від чоловіків, і до цього приходить наша перша проблема. А що від нас все чого чекають?
Ну, почекай, з давніх давен повелося, що чоловік – це є мисливець, це є такий добитчик, це той, хто принесе додому мамонта, нагодує всю сім'ю і буде всім спокій.
Правильно.
І це цілком логічно очікувати.
Це цілком логічно і нормально. Проблема в тому, що в нашому сучасному житті дуже багато чоловіків тільки пробують ганятися за тим мамонтом, тому що от жінка хоче.
А от ніхто не подумає, що може чоловік хоче собі оту білочку взяти і трошки на шампурі її, ну на годинку, на дві, та дайте чоловіку трохи передихнути.
І хто...
А от ніхто цього не розуміє, що все-таки, я не спорю, це важлива річ. Чоловіки, як мисливці, як ти кажеш, на нас полягається дуже багато людей. Ну, в основному, скажімо так, в цьому випадку сім'я, наша родина, наші діти. Ну, вибачте, за себе не кажу, за батька. Але так можна дуже швидко взяти і собі ногу зламати, поки ти за тим мамонтом бігаєш. Треба знати, коли треба зупинитися і нарешті перевести дух.
Дивись, Юра, як ти думаєш, що має бути перше, кар'єра чи сім'я?
З моєї власної точки зору, це має бути спочатку кар'єра, а потім сім'я до 30. Після 30 сім'я перше, потім робота.
Цікавий пріоритет. Тобто до 30 ти на перше місце ставиш кар'єру, реалізацію себе, а потім сім'я, а після 30 це має змінитися.
Так. Це просто тому, що початкові роки будь-якої кар'єри, вони є самими-самими складними. Є дуже, дуже, дуже проста математична задачка. Якщо підняти крапку 9,9 до 365 степені, то ти ніколи не досягнеш навіть одиниці. Але якщо ти піднімеш 1.01, що 101% до 365 степені, то в тебе вийде великі номера.
Юра, це дуже якісь складні задачі, ти зараз мене просто поставив в тупік, я не можу їх вирішити.
Правильно, добре. До чого я веду? На початках любої чоловічої, жіночої, будь-якої кар'єри це дуже необхідно поставити свої 101, 120, 101, 102, 130, 150, 200%, як тільки можете, для того, щоб ви мали можливість досягнути певних вершин, де ви можете нарешті відпочити. Я не кажу, що кожен таке може зробити, треба знати свої власні ліміти. Але ми, чоловіки, нам всі постійно розказують, як нам треба робити це, як нам потрібно це робити. Я не думаю, що всім людям подобається, коли мало того, що мама розказувала, як тобі потрібно все робити все твоє життя.
Потім ще одна жінка розказує.
Так, потім тобі суспільство розказує, що ти мусиш робити як чоловік все твоє життя. Це неправильно.
Але дивись, цікаво, ти перше тобі розказує мама, що потрібно робити, потім тобі розказує дружина, що тобі потрібно робити, потім якщо в тебе є діти, то і вони тобі розказують, що тобі потрібно робити.
Давай спочатку дівчина, потім дружина.
Виходить, що ніколи немає часу для себе, чого хочу я. І дивись, про одруження. Ти, в принципі, вгадав з датою, тому що, дивлячись на факти, в Америці середній вік, коли люди одружуються, є 28 років.
Угу.
І, в принципі, це близько до 30. Це пояснює те, що перше потрібно спробувати реалізувати себе. От приблизно Закінчуємо ми коледж, університет, коли 21-22 роки, так?
24.
А ну, можливо, так.
23-24.
Можливо, хтось довше навчається. І потім ми маємо ці перші 5-6 років для того, щоб в кар'єрі якось себе заявити, якось спрогресувати. І тільки коли в нас щось виходить в кар'єрі чи в бізнесі, тільки тоді ми відчуваємо себе справжнім чоловіком. Тому що коли ми, умовно кажучи, до 40, до 50 працюємо на таких, знаєш, первинних роботах, це дуже б'є по самооцінці. А якщо це б'є по самооцінці, це потім, звісно, що б'є і на якість тих самих відносин, які ми маємо. Тому для нас це мега-мега важливо, я ще раз підкреслюю, реалізувати себе.
Так.
І треба шукати ту жінку, яка би це розуміла. Якщо жінка тобі ставить вибір, слухай, або я, або кар'єра, то що це означає?
Давай кидати ту жінку.
<laughs> Смілива заява.
Дивися, мені
Але ми не ручаємось.
сподобалося, за що ти говорив. Мета. Розумієш, моя думка полягає в тому, що самореалізація не має бути... Ти не маєш робити самореалізацію з метою для того, щоб комусь що доказати. Ти не маєш робити самореалізацію заради доказати. Ти не маєш робити самореалізацію заради того, щоб комусь щось надати. Навіть якщо це твоя сім'я, повір, це моя думка, але твоя сім'я не буде з тобою, коли ти сам. Знаєш, це трошки оксиморон тут, але в кінцевому результаті чоловік не зможе поплакати з жінці на плече, тому що вона побачить це як слабкість.
Слабкість? Ну, я не погоджуюсь з тобою, Юра.
Ну, не всі, скажімо так, це там є винятки в обох випадках, але в основному для нас, чоловіків, це не прийнято у суспільстві показувати свої емоції комусь з сім'ї, комусь з родини, тому що це показує слабкість. І я не бачу в цьому нічого поганого. Коли в сім'ї погані, проблеми, не вистачає грошей. Ти дітям все одно мусиш посміхнутися, показати, що все в порядку. Ти маєш підтримати як чоловік, ти є стовп для сім'ї, ти колона. Але і колона може потріскати, навіть якщо цього не видно назовні.
Тому має бути розуміння. І тому давайте трішки підіб'ємо вже певні підсумки нашої дискусії. Чоловіки хочуть реалізації себе. Це перш за все. Друге, чоловіки хочуть підтримки від людей, які поруч. Якщо це батьки, то батьки, будь ласка, підтримуйте. Якщо це дівчина чи дружина вже, то теж потрібна підтримка. Від дітей нічого не вимагаємо. Вони діти, вони ще не розуміють. Але загалом от потрібна ця підтримка. Що ще потрібно? Можливо, ми щось ще таке упустили. Це наш перший випуск. Ми так загалом окреслюємо якісь рамки, якісь риси. Далі ми будемо ще розвивати і більше в цьому, знаєте, знаходити якісь сенси.
На мою думку, одна ще маленька, але досить важлива річ, яку чоловікам необхідно не забувати про самого себе, це то, чим ви насолоджуєтесь. І не забувати про це, і знаходити час для самого себе і для свого хобі.
Тобто час просто почилити, як то говорять в Америці, та забити на все і просто трішки відключити свій мозок, не старатися бути кимось для когось.
Так.
Просто,
А бути самим для самого себе. Воно так здається, але воно схоже на медитацію, і воно допоможе вам підійти до проблем самореалізації, до проблем буденного життя і професії з іншої точки зору.
особливо, знаєш, в Америці ми всі як білки тому колесі постійно бігаємо, крутимося, щось хочемо, за чимось женемося, і деколи просто потрібно просто зупинитися і проаналізувати ситуацію.
О, так. Так.
Згадайте класиків, геніальні ідеї до Ейнштейна коли прийшли, до Менделєєва, коли таблиця прийшла, коли один спав, інший десь в душі стояв. Ну, це, знову ж таки, легенди. Але це момент, коли вони відпочивали, коли вони нічого не робили, тоді приходить все усвідомлення, що нам потрібно і до чого ми йдемо. Тому вже три маємо такі аспекти на початок, та це реалізація себе, підтримка зі сторони рідних і близьких, і третє – час для себе, просто щоб відпочити. Я думаю, на цьому ми зупинимося, тому що ми можемо ще, в принципі, багато говорити і зараз йти в глибину, в певні, знаєш, такі стихії.
Так.
От, про ментальне здоров'я можемо поговорити про сімейні стосунки, і там багато є що сказати, повірте. Просто хочемо на цьому все ж таки спинитися. Сьогодні це наш перший випуск, прем'єрний випуск, і важливо почути ваш фідбек. Що ви думаєте, чого хочуть чоловіки? Чоловіки, якщо ви нас слухаєте, напишіть в коментарях, чого ви хочете. Жінки, якщо ви нас слухаєте, то також напишіть, чого хоче ваш чоловік. А можливо, ми щось не знаємо, можливо, ми про щось не поговорили. Буде цікаво мати цей фідбек. З вами сьогодні був Юра Гаврилюк та я, Дмитро Галан. Нова рубрика «Чого хочуть чоловіки». Почуємось з вами вже незабаром.
Radio UA Chicago.